Сьогодні на огляді дуплекс в Зарванцях. Е, сто п'ять квадратів, дві з половиною сотки землі, Е, криниця, світло, газ. Пройдемося по території. Е, Ось така ось діляночка. Криниця. Вихід з кухні студії. Тут можна облаштувати терасу. Е, Вигрібна яма. Зараз заходимо всередину. Прихожа, прачечна, санвузол, кімната номер один, кухня-студія, панорамне вікно, каркас. Ось так. Це вихід на вулицю. Піднімемось на другий поверх. Великий коридор. Ось так, панорамне вікно. Кімната номер два. Санвузол. Ось так виглядає. І кімната номер три. Велика. Звертайтесь.